Президент України Володимир Зеленський та його дружина Олена Зеленська дали спільне велике інтерв'ю національному телемарафону. У ньому обговорювалося чимало тем, зокрема, головні здобутки нашої держави у дві тисячі двадцять четвертому році. Глава держави розповів, що одним із досягнень є те, що Україна зірвала три російські операції по окупації Харкова, Сум та Запоріжжя. Крім того, відомо, що нині на Сході зосереджено найбільше окупантів. Володимир Зеленський зазначив, що сили оборони зроблять все можливе для стабілізації фронту в січні. Однак додав, що одним днем війна не закінчиться. Водночас президент України вважає, що новообраний лідер С Ш А Дональд Трамп може стати вирішальним фактором у війні проти Росії. На його думку, він спроможний допомогти Києву зупинити Путіна.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Зробимо все, принаймні, щоб в січні стабілізація була фронту.